Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz Українською. І сьогодні разом з вами хочу розібрати нове відео від wg, незабаром у грі. Що ж нам тут цікавого показали. Перед тим як це зробити, будь ласочка, нагадую, постав вподобаєчку, підпишись на канал, якщо не підписаний, а також нагадую, що стрімлю тут кожного дня починає о вісімнадцятій нуль нуль. У нас є свій телеграм-канал, дискорд-сервер, ми там публікуємо актуальні та оперативно новини по бліцу. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а ми починаємо. А перше, що нас тут зустрічає, це нова гілка важких італійських танків. Ось так вони нам їх показують. До речі, багато хто з вас міг подумати, напевно, що це анонс якоїсь події, але ні, мені здається, це просто вони так підв'язали, що ви з сьомого по десятий рівень прокачуєте цю гілочку. До речі, хто не знає, я про неї вже дещо розповідав на своєму ютубчику, тому якщо ви ці відосики не бачили, обов'язково рекомендую глянути. А ми просто з вами фіксуємо, що буде ця гілка вже скоро. Далі нам wg показує от таку прям дуже важливу новину. Нам тут показують башту ка ве два і що показують? ка ве два переводять в колекційку? Ні, не переводять. Це нам просто так показали, що взяли ка ве два як танк і зробили з нього ка ве два джі ар, і це буде танчик дев'ятого рівня в новому сезоні. А також бабаху взяли трошечки переробили, і Е сто взяли трошечки переробили. Нам пізніше ще їх покажуть. Тому, хто думав, що ка ве два це буде колекційка, його туди переведуть, ні, це просто взяли його як аналог для нових сезонних танчиків з сьомого по дев'ятого рівня. Тому не лякайтесь, його не переводять. Ось так він буде виглядати в своєму легендарному камо. Поки що Т Т Х його невідомі, але ми постараємося їх вам якомога раніше показати. Ось так буде виглядати аналог бабахи. І ось так буде виглядати аналог Е сто. Як вам, до речі, реалізація? Чи будете намагатися забирати ці танчики в сезоні, не забувайте писати в коментарях. Також нам тут починають показувати танчики, які переводять в пі бі ар якість. еф ве сорок два нуль два, Е п'ятдесят, Type п'ятдесят дев'ять, здається, якщо не помиляюсь, і ве ка тридцять шість, що то там H. Не, не пам'ятаю, як вони називаються. Я вам отут титрами пропишу на всяк випадок. Далі ми нам показують тут е, контейнери, і це контейнери вболівальника. Так, знову, коли починається новий сезон, починається новий кіберспортивний турнір, і, відповідно, за кон-, за перегляд цих трансляцій ми зможемо собі отримувати теж контейнери, відкривати їх і забирати деякі нагороди. Ось тут що показують, от чесно, я не зрозумів. Це просто чисто такий прикол і рофл, вставочка, чи можливо нам щось очікувати по Mad Games. Я так до кінця і не розібрав. Все ж таки я схильний до того, що це просто такий чисто як рофл. Як думаєте ви, напишіть в коментарях. Так, далі нам тут показують ангар, як буде виглядати в новому сезоні. Ми зараз з вами це все цікаво бачимо. Так, тут нам знову ж таки показують Blitz Cup, який буде тривати ось тільки, як ви бачите на екрані. Наступне новий легендарний камуфляж на Rinoceronte. Хто не зрозумів, що це за танчик, так, так, це його легендарний камо так буде виглядати. На мою думку, досить цікаво, мені подобається, коли роблять вже зразу обвіси, так би мовити, на танку, щоб зразу щось летить там і так далі і тому подібне, виглядає прикольно. Далі у нас новий легендарний камо на Чіфтейна десятого рівня і на прокачку восьмого рівня, не пам'ятаю, як він там називається, теж пропишу вам його назву титрами. І стосовно цього камо, тут є невеличкий нюанс. Мені здається, що це буде камуфляж на, ну, вірніше, в Battle Pass, і не буде він як індивідуальна пропозиція. Але ще не зро-, ну, ще якби точно невідомо, але він виглядає в стилі нового сезону, тому мені здається, що все ж таки це буде Battle Pass'овський камуфляж легендарний, тому що це танк восьмого рівня, і відповідно це якби дуже-дуже схоже на правду. Але подивимось, як воно буде в майбутньому. Ось так він виглядає. Ну, на мою думку, він виглядає, ну, так собі, дуже наляп-, наляпано всякого, не знаю, не знаю. Мені не подобається, але що є. А ось новий камуфляж легендарний на сорок нуль п'ять, як то кажуть, топ. Хто не знає, цей танчик називають, я не знаю, курятником, е, і всяк, і всяк так по-різному. І wg вирішили тож, теж рафлю, теж рофлянути над цією тематикою і зробили отакий йому легендарний камо. Як на мене, виглядає прикольно, крінжово, але, блін, ну прикольно, прикольно, що вони можуть крінжувати, це, це круто. Так, далі, що ми тут бачимо далі? Ми бачимо, що цей сорок нуль п'ять скидають із гори, і він постійно падає. І я спочатку подумав, що це показуються мапи, які будуть виведені з гри, типу, тому що, ну, сезон четвертий у нас, і, відповідно, буде ротація мап. Але тут показані мапи, які, типу, і так не були у грі в третьому сезоні. От, наприклад, ось ця мапа, її і зараз немає. Тому, можливо, це просто таке співпадіння, а можливо, все ж таки, навпаки, ці мапи, які показували, вони залишаться. Не знаю, мені здається, все ж таки, це просто було у відео зроблено просто показати, що падає танчик, і начебто отак він сюди приземляється і починається, активовується сезон чотири. Тому отака у нас історія. Котиться у нас тут такий пончик цікаво і показується отака кінцівка. Що хочеться вам тут ще додати? Я думаю, що оновлення вийде двадцять другого травня. Так, так. Я раніше казав, що я схиляюся більше до двадцять дев'ятого, але так як це відео вийшло вже зараз, тепер я схиляюсь більше до двадцять другого числа. Але двадцять дев'яте я не відкидаю, тому що може бути все, що завгодно. Стосовно початку нового сезону, як завжди, воно починається з першого числа. Тобто, в даному випадку з першого червня починається новий сезон. Тому двадцять другого числа ми з вами очікуємо нову гілку і нові легендарні камо, які вони нам тут презентували. Плюс сезон з першого червня. Ось така інформація від мене для вас. Тому не забувайте ставити вподобаєчку, напишіть коментар, що найбільше очікуєте серед того, що тут показали, як вам нові легендарні камуфляжі, подобаються чи ні, а також як вам танки з нового сезону. Не забувайте ставити вподобаєчку, підписуватись на канал, заходити на стрімчики і підписуватись на телеграм-канал та діскорд сервер. А я вам всім дуже дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.